Добрий день, любі діти! Сьогодні ви побачите казку про пригоду повітряної кульки. А ось і герої нашої казки.
Добрий день, любі малята, гарні хлопчики і дівчатка. Я дівчинка Оленка. Гарна, мила, чепурненька. Вмію я пісні співати, ще й бабусі допомагати. Я дуже рада вас бачити. Я прийшла до вас не сама, а з повітряною кулькою. Але по дорозі вона кудись від мене втекла. Кулько, Кулько, ти де?
Я тут.
Ой, кулька справді тут, але вона соромиться вийти, тому що здулась. Дітки, допоможемо їй. Ми її всі разом надуємо. Три, чотири. Ой, малята, подивіться, яку гарну кульку ми з вами надули.
Добрий день усім. А я що, і справді гарна? А якого я кольору?
Жовта, жовта.
Що? Жовтого? А що це за колір? Що буває жовтого кольору?
Діти, давайте нагадаємо кульці, що ще буває жовтого кольору? Сонечко, кульбабка, метелик, соняшник.
Сонечко, метелик.
І я жовтого кольору? Не хочу бути жовтою. Я весь час мріяла бути червоною. Хочу бути червоною, червоною.
Гаразд, гаразд, кулько, знаю, як ми можемо тобі допомогти.
А як?
Я тебе перефарбую. Є у мене червона фарба і пензлик. Зараз буду тебе фарбувати. Ось так, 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 так. І ще з цього боку зараз залишилось зовсім
Ой-ой-ой, лоскотно, лоскотно мені.
Здається, ніби все. Кулько, Кулько, ти де? Виходь, нехай на тебе дітки подивляться.
Ну що, я тепер гарна?
Звісно, гарно.
А люстерко у вас є? Я хочу подивитися на себе.
Так, є. Ось, подивись.
Ой, що це таке? Який жах! Я не хочу бути червоною. Не хочу, а хочу бути блакитною.
Здається, я все зрозуміла. Ти просто кулька, вередулька, а вередуєш ти, бо тобі, мабуть, сумно.
Так, так, мені справді сумно. А що робити?
Тобі, кулька, треба з кимось подружитись. З друзями завжди веселіше. До речі, я знаю звірятко, яке теж шукає собі друга.
І хто ж це?
А ти вгадай, а діти тобі допоможуть. Пара довгих вушок, сіренький кожушочок. Скорий побігайчик, як він зветься? Правильно, це зайчик.
Зайчик. А хто це зайчик?
Це така цікава тваринка, яка любить стрибати. Зайчика ще називають пострибайчиком.
А як це стрибати? Я, наприклад, тільки літаю. А де ваш зайчик-пострибайчик? Я хочу з ним дружити.
Діти, давайте покличемо зайчика.
Зайчик.
Зайчику, зайчику.
Довгі вуха, куций хвіст, невеличкий я на зріст. В мене друзів є багато, і кабанчик, і більчата. Дуже спритні ніжки маю і від ворога втікаю. З ним в лісі я гуляю та ще й пісеньку співаю. Траля-ля, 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 не боюсь лисиці я. Всім привіт, хто мене гукав?
Зайчику, з тобою хоче подружитись ось ця чудова кулька.
Хм, і зовсім не хочу.
Чому це, кулько?
А тому, що в нього негарні вуха, дуже-дуже довгі.
Як тобі не соромно?
Не хочу і все.
Зайчику, не ображайся на кульку. У тебе дуже гарні вушка. Так, малята?
Я зовсім не ображаюся, нехай кулька подружиться з тими звірятами, у кого маленькі вушка, а я побіг далі.
Малята, давайте пригадаємо звірят, у яких маленькі вушка. Мишенятко, кошенятко, цуценятко.
Ого, скільки їх! І з ким тепер мені дружити?
А ти знову з дітками відгадай загадку. В лісі гарний є звірок, має безліч голочок, на спині несе листок. Наш знайомий? Ну, звісно, це ж їжачок. Давайте ми його зараз погукаємо. Він почує і прийде до нас. Їжачок! Їжачок!
Я маленький їжачок, лісовий мандрівичок. Хто тут мене гукає?
Це ми, їжачку. Доброго тобі дня!
Доброго дня.
Їжачок, ось ця кулька хоче з тобою подружитися.
Правда? Я такий радий, а кулька яка гарна.
А ти не гарний, ти колючий. Не хочу я з тобою дружити. Я буду сама із собою дружити. Я найкраща, і друзі мені не потрібні.
Дуже прикро, кулько, що ти так вважаєш, адже ж друзі всім потрібні. З другом завжди веселіше, і друг завжди в біді допоможе. До побачення, кулько.
Отак, дітки, кулька залишилась сама. Зовсім самотня і нікому не потрібна. Але на цьому її пригоди не скінчилися. Якось засвітило сонечко, воно стало так припікати, що наша кулька запанікувала.
Ой, що це таке? Мені так припікає. Ой, боляче. Я можу лопнути від спеки. Що ж робити? На мене нікому навіть подути. Ну чому я не подружилася з зайчиком? Зайчику, зайчику, ти де?
Біжу, біжу, кулько, я тебе врятую. Тобі спекотне? Зараз, зараз я на тебе подмухаю.
Дітки, допоможіть мені, будь ласка, охолодити кульку. Давайте разом зі мною дмухати.
Ой, зайчику, дякую. І вам, малята, дякую. Мені вже краще.
Ну що, кулько, будемо дружити?
Ну, мені треба подумати.
Ну що ж, думай, а я пострибав далі.
Поки кулька думала, вона не помітила, що налетіла хмарка і зашумів дощик.
Ой-ой-ой, що це таке? Дощик? Звідки він взявся? Я геть промокла. Ой-ой-ой, хто тепер мене порятує? Їжачок, де ти? Ну чому я з тобою не подружилася? Їжачку.
Кулько, я ось біжу. От у мене є парасолька, я тебе заховаю від дощу. Ось так. Тепер ти швиденько обсохнеш. Ось і дощик скінчився. Знаєш, Кулько, все ж таки давай будемо з тобою дружити.
Мені треба подумати.
Ну що ж, думай, а я пішов далі.
І кулька задумалась, а поки вона думала, подув сильний вітер. І знову наша кулька запанікувала. І на те була причина, бо наша кулька стала підніматись все вище й вище, летіти все далі й далі.
Ой-ой-ой, що зі мною тепер буде? Навіщо я образила зайчика та їжачка? Хто ж мене тепер врятує? Зайчику, їжачку, допоможіть!
Але ні зайчик, ні їжачок, звісно, кульку не почули, бо вона відлетіла дуже-дуже далеко. Але ми з вами, малята, допоможемо їй. Давайте голосно погукаємо зайчика і їжачка. Всі разом. Зайчику! Їжачку!
Біжимо, біжимо, не хвилюйся, Кулько, ми тебе допоможемо, ми тебе спіймаємо.
Дякую вам, мої любі друзі. Так, так, ви мої справжні друзі. І вам, Малята, велике спасибі, адже ви стільки для мене зробили. І я хочу з вами з усіма дружити. Чи ви хочете подумати?
Та що тут думати? Дружити це дуже добре, правда ж, малята?
Дружити це дуже весело. Правда, малята?
Ось так і закінчилась історія про кульку Вередульку.
А наша кулька вже не вередулька, а найкращий друг. До побачення!
До побачення, малята!